Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами будемо говорити про те, як налаштувати свою рутину. Я поділюся тими речами, які мені дуже допомогли кайфувати від того, що я роблю кожен день, взагалі думати про те, щоб моя рутина ставала якоюсь кращою. Поділюся усім цим з вами і, можливо, ви знайдете у цьому відео щось, що допоможе і вам. Поїхали! Хочу почати з того, що я колись взагалі не була тією людиною, яка б сильно піклувалася про свою рутину. У мене не було якогось стабільного спорту, в мене не було стабільного моменту, коли я встаю. Завжди починала день з телефона і могла там годину сидіти в тіктоці, аж тоді вставати. Я не створювала для себе там якісь маленькі ритуали ранку для того, щоб там краще себе почувати. Але з плином часу, коли я ставала дорослішою, я зрозуміла, що мені треба якісь ось такі щоденні опори для того, аби себе краще почувати, бо вже я не виїжджаю на тому, що було раніше. Тому я почала думати, які речі мене тригерять у моїй рутині, що би було добре замінити, а що би було добре додати. І я прям реально з цим працюю, я прям спостерігаю за собою, що мені комфортно, що мені некомфортно, намагаюсь, пробую. Трошки приходжу до того, з чим я дійсно хочу починати, закінчувати кожен свій день. Розповім вам про декілька своїх правил, які реально змінили мою рутину назавжди. Перше правило особливо підійде тим, хто дуже часто тривожиться через якісь речі, це прокидатися і засинати, і взагалі робити всі свої ранкові справи і вечірні справи приблизно в однаковий час. Для мозку це дуже корисно, коли, незважаючи на те, що відбувалося протягом дня, у нього є якісь такі опори в вигляді ранку і вечора, де він відчуває, що все ок, все під контролем. Себе я реально прям відчуваю, що коли в мене є ось такий графік ранку і вечора, я набагато краще себе почуваю. Багато які речі я роблю на автоматі, бо в мене є однакова кількість часу, і мені не треба прям там, знаєте, витрачати час на планування ранку, на планування вечора, бо це вже вибудовано, вся система вже працює, і я просто її слідую, і це набагато простіше для мозку. Відчуваю, що коли, наприклад, я протягом тижня вставала там в сьомій ранку, на вихідних встаю в десятій, я потім весь вихідний себе якось дуже дивно почуваю. Набагато більше подобається вставати протягом робочого тижня, там, наприклад, в восьмій, восьмій тридцять, і на вихідних вставати в восьмій, восьмій тридцять. Я стараюся не робити на вихідних якісь собі такі дні, коли я висипаюсь, бо тоді збивається в мене вся моя рутина, і вже, наприклад, в понеділок мені в восьмій тридцять встати дуже важко, мені вже хочеться вставати хоча б в дев'ятій, в дев'ятій тридцять. Намагаюся дотримуватися якогось такого графіку і е, приблизно лягати в однаковий час, вставати в однаковий час і робити свої справи теж в однаковий час. Е, мені це допомагає і боротися з тривожністю, і загалом розуміти, що в мене все під контролем. Наступний пункт, про який і я багато казала, і загалом про це дуже багато говорять, це не брати телефон до рук, коли ти тільки проснувся. Стільки різної інформації, новини, якісь робочі чати, ми одразу починаємо тривожитися. Особливо, от якщо у вас сильна тривожність, мені здається, що це правило має бути must. Встати спочатку, повністю проснутися, зробити якісь буквально декілька рутинних задач, і аж тоді вже могти брати телефон в руку.
У мене дуже часто таке бувало, що я просинаюсь, беру телефон в руки, читаю якесь робоче повідомлення, яке мене з самого ранку вже просто виводить, і все, в мене вже з самого ранку поганий настрій. А коли я встала, поробила свої справи, якось морально підготувалася до цього робочого дня, я вже беру трішки з іншим настроєм, трішки з іншим підходом телефон в руки. Мене вже деякі речі можуть не так сильно тригерити, і я до них можу вже зовсім по-іншому ставитись. От я можу прочитати повідомлення з просоння, і воно мене прям супер сильно, наприклад, виведе. А якщо його прочитаю вже коли трішки пройшов час, коли вже проснулася, з чистішими думками, мені воно простіше сприймається, простіше вирішується, не викликає таких негативних емоцій. Наступний пункт, який мені дуже-дуже допомагає, це те, що я намагаюся ставити усі якісь повторювані задачі на один і той самий час. Наприклад, якщо в мене є йога, я там знаю, що вона вівторок, середа, в мене на дев'яту ранку. І все, я такий в голові блок на цей час, і я завжди буду пам'ятати, що в мене є йога. Також, якщо у вас є якісь щотижневі робочі дзвінки, які ви ставите, дуже круто робити їх в один час. Наприклад, дзвінок в четвер на дванадцяту годину, а не, наприклад, сьогодні, цього тижня ми зустрічаємося в четвер на дванадцяту, наступного тижня в середу на дев'яту, а ще через тиждень в п'ятницю на тринадцяту. Тобі завжди треба заглядати в календар. І мені здається, що для мозку це також корисно, коли в тебе знову ж таки є якісь такі от грані, рамки, рутина, яка дозволяє тобі менше затрачати енергії, менше хвилюватися, менше думати лишнього і більше зосереджуватись на тому, що потрібно зробити. Наступний пункт той, над яким я зараз працюю, намагаюся будь-яку справу, яка займає дві-п'ять хвилин, зробити одразу, а не, знаєте, записувати її в блокнот або думати, ой, треба це зробити. Якщо це реально займає дві хвилини вашого часу, краще зробити це в той момент, коли вам прийшла ця думка, ніж відкладати це на потім. Бо потім в голові таких задач мільйон, ти про них забуваєш, нічого не пам'ятаєш, нічого з цього не робиш. А якщо, от, наприклад, вам треба відправити емейл там бухгалтеру, і я от згадала, що його треба відправити, і я маю зараз можливість його відправити, але, знаєте, оця думка, коли треба це зробити, і все. І потім будеш ще цілий день або намагатися про це думати, щоб не забути, і витрачати на це енергію, або забудеш про це одразу в ту секунду, коли продумав, і не згадаєш до моменту, коли вже бухгалтер тобі не напише, що ти мені там не скинув щось. Мені здається, що це важлива навичка одразу такі мілкі задачі виконувати і не чекати якогось ідеального моменту, щоб їх всіх позакривати. Також це пункт, якого я не дуже дотримуюся, але дуже хочу робити це частіше. Працювати не вдома і розділяти дім та роботу. Це дуже важливо, щоб мозок розумів, що отут я працюю, тут я сплю, тут я їм, тут я чищу зуби, умовно. Коли ми, наприклад, працюємо з ліжка, часто я от відчуваю, що я така сонна, нічого не хочу, бо ліжко асоціюється в мозку з тим, що нам треба лягати спати. Я часто навіть можу почати дратувати мій дім, тому що в мене тут дуже багато цих негативних робочих моментів відбувається, і потім мені вже не хочеться тут прибирати, мені не хочеться тут знаходитися. І я дуже-дуже не люблю ось це відчуття, коли дім перетворюється на якесь місце роздратування, і тобі тут завжди некомфортно. Тому, коли я ловлю себе на якихось таких речах, я стараюся йти десь поза домом працювати, чи це в кафе, чи це в коворкінг, будь-куди, але не вдома, для того, аби розділяти всі моменти і знову повернути собі відчуття дому, відчуття кайфу, затишку і спокійного місця. Помічаю, що коли, наприклад, я цілий робочий тиждень проводжу вдома, я не замічаю, як він проходить. Тобто це відбувається ось так, коли ти постійно, постійно в одному місці, мало рухаєшся, якось дні дуже швидко проходять. А коли я, наприклад, дні додаю якісь такі моменти, от, типу працювати в кав'ярні, потім зайти в книжковий магазин, попити кави і купити нову книжку, або зайти в косметичний магазин, я прям планую собі такі штуки, підв'язуючи під роботу десь не вдома, прям чіткіше і краще пам'ятаю ці всі моменти, і в мене тиждень не так швидко проходить, і якось більше часу, більше енергії з'являється, ти там можеш вигуляти свої аутфіти, гарно намалюватися, придумати якусь собі класну справу, там, окрім, наприклад, попрацювати в кав'ярні і зайти там на якусь виставку, яку давно хочеш відвідати. Наступний пункт – це не забивати весь свій день якимись задачами, якоюсь роботою, і не тільки роботою, але й чимось таким навіть побутовим. Мозку дуже важливо мати вільний час для того, аби подумати, для того, аби переварити все, що відбувалося. Я помічаю, що коли в мене є ось такі моменти на подумати, я народжую дуже багато класних ідей і для роботи, і для себе, тому дуже-дуже важливо залишати час на ось такі моменти відпочинку а-ля подумати, а не тільки забивати все зустрічами, забивати все тасками, забивати, якщо в тебе нема роботи, то значить ми точно маємо там щось прибрати, ми точно маємо з кимось зустрітися. Тобто завжди мають бути якісь такі моменти, коли ми не маємо планів, ми просто собі думаємо про життя. І це дуже-дуже допомагає роботі, якось все структурується, і в житті якось можу докупи звести все, що відбувається, приймати якісь рішення після цього, якісь нові ідеї зароджуються, бажання нові, наприклад. Тому це дуже-дуже важливо. Наступний пункт, з яким я ще взагалі не вмію працювати, але я дуже-дуже хочу собі це розвинути. В мене взагалі стосунки з їжею дуже дивні, я про них забуваю, я це роблю тільки в останній момент, коли я вже дуже голодна, або мені хтось нагадає, або мене хтось кудись покличе. У мене є стабільний сніданок, це прийом їжі, про який я не забуваю, який зі мною завжди. Але якщо говорити про обід і вечерю, то це просто хаос. У мене тут взагалі немає ніякої структури. І я от помічаю, що найкраще я себе почуваю в контексті з їжею тоді, коли я з вечора або ще день до, я продумую, що я буду їсти, вже маю цю їжу. Наприклад, в обід я точно ніколи не буду готувати, бо я не встигаю цього робити через роботу. Що я, наприклад, ввечері перед тим купила собі там в сільпо їжу, і я знаю, що в мене є ця їжа, якось простіше протягом дня.
А коли, наприклад, тобі думаю, ай, та щось придумаю, в холодильнику нічого нема, їсти хочеться, ти нервуєшся, треба йти щось купляти, потім починається якась прокрастинація через те, що тобі прийшлося оце всім всім займатися. Я потім не маю настрою до самого вечора. І так само деколи в мене буває, що навіть я в обід така щось придумаю, на вечір ай щось придумаю, і потім цілий день ходжу і тільки думаю про ту їжу, що би то поїсти, нічого нема, треба десь ту їжу добувати. А коли, наприклад, з вечора я собі запланувала, що ранок в мене такий, на обід я купила собі там кулінарію, на вечір я купила продукти. І все, я вже цілий день не думаю про ту їжу і просто живу своє життя, не зациклюючись на тому, що а треба поїсти, а нема що поїсти, а треба сходити і так далі. Пишіть в коментарях, чи ви з тих людей, які коли голодні, з ними взагалі не можна говорити і до них підходити. Бо я саме така людина, по мені можна зразу зрозуміти, чи я голодна, чи ні. Бо якщо я дуже-дуже роздратована і зла, значить і мене треба нагодувати. Останній пункт, мені здається, найважливіший в цьому списку – намагатися копіювати чиюсь рутину, а будувати свою. Ми взагалі жертви соцмереж в тому плані, тому що ми не дивимося на якусь ідеальну рутину і одразу хочемо все імплементувати в своє життя, зробити все так само, а потім ми стикаємося з тим, що а як вмістити це все, що роблять дівчата, або не можу так рано просинатися, як інші, або мені не подобається ця їжа, яку інші додають, або цей вид спорту і так далі. Тому, мені здається, найважливіше це не намагатися прям відтворити чиюсь рутину, а пробувати різне, наприклад, дивитися, тут хтось зранку робить собі масаж шиї, і я собі попробую, там, чи мені це приємно, чи мені це дуже не подобається, я не хочу цього робити, коли мені краще це робити, чи коли тільки проснувся, чи коли я вже поснідав. Намагатися все, що ми десь черпаємо з інших досвідів, пропускати через себе і не просто повторювати якісь дії за іншими, а старатися їх повністю, повністю адаптувати під себе. Що там всі ходять на йогу зранку, а ми розуміємо, що зранку там не встигаємо, дуже багато справ, взагалі нікуди мені ця йога не влазить, а вставати в шостій ранку не хочеться, то, можливо, варто спробувати йогу ввечері. Є люди, яким взагалі ідеально поробити йогу там всередині дня. Кожен з нас різний, і все, що ми бачимо, не факт, що підійде нам. А якщо підійде, то, можливо, не факт, що в такій формі, в якій нам це подали. Тому обов'язково завжди все пробуйте. Вам щось не подобається, не підходить, це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що, можливо, це не для вас річ, або вам треба її попробувати ще якось адаптувати. Я бажаю вам, щоб ваша рутина для вас була натхненною, щоб ви ловили в кожному дні, робочому чи вихідному, якісь класні моменти, запам'ятовували їх і кайфували просто від того, що на вулиці гарна погодка, світить сонечко, весна. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях ваші думки щодо цієї теми, що би ви хотіли ще додати, можливо, щось обговорити детальніше. Обов'язково будемо з вами спілкуватися і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!